Від Черкащини тероборонівцям доправили нові вантажі підтримки. Передав технічне підсилення військовим начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець під час чергової поїздки на схід країни. Тероборонівцям, які зараз виконують завдання на одній із найгарячіших точок, привезли понад сотню FPV-дронів, термальні дрони, щоб бачити ворога вночі, РЕБ-станції, бензоагрегати, медицину та два потужних позашляховики.
Приїхали в одну із таких самих бойових бригад, в складі якої воює наш рідний Черкаський батальйон. Вони воюють практично, я б сказав, на самій гарячій точці. І ми не могли, знаючи, що саме дорожче, що може бути для наших військових під ялинку, це саме допомога, причому різнобарвна допомога.
За словами посадовця, настрій наших оборонців бойовий, свою злість до ворога надто після чергових обстрілів країни маємо конвертувати в ще більше допомоги для військових. Вони знають, як влаштувати окупантам суцільне пекло у відповідь.
Кроме черкаської ковбаски і сала, саме краще це те, що ми привезли і черкаський дух, і разом з цим духом потужну черкаську підтримку.